Prognoz pogodi на 29 травня. Привіт, друзі! 29 травня 2025 року в Україні панує мінлива весняна погода, що дарує тепло, але освіжає легкими дощами. Небо вкрите ніжними хмарами, а подекуди можливі грози, що додають свіжості. Температура коливатиметься від плюс 7 до плюс 27, вітер південно-східний із переходом на північно-західний 5-8 метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен куточок країни. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. У Чернігові вночі буде плюс 13, день плюс 22, хмарно, короткочасний дощ, вітер південно-східний 5 метрів на секунду, вологість повітря сягатиме 60%. Чернігів огортає м'яким теплом, а дощ лагідно освіжає повітря, запрошуючи до спокійного відпочинку. Суми. Ніч плюс 14, день плюс 23. Хмарно, дощ, можлива гроза. Вітер південно-східний 6 метрів на секунду. Атмосферний тиск залишатиметься стабільним. Суми дарують свіжий подих весни, а дощ додає ніжності цьому дню, створюючи затишок. Поради для туристів. Північ ідеально підійде для спокійних прогулянок після дощу, але візьміть парасольку через можливі грози. Загальні рекомендації по регіону. Одягайте легкий одяг, але тримайте при собі дощовик, адже дощі додадуть свіжості. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. В Одесі вночі буде плюс 16, день плюс 24. Хмарно, короткочасний дощ. Вітер південно-східний 8 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 55%. Одесу огортає морською свіжістю, а дощ ніжно освіжає повітря, додаючи чарівності. Херсон. Ніч плюс 17, день плюс 25. Хмарно, дощ. Вітер південно-східний 7 метрів на секунду. Відчуття погоди буде теплим і приємним. Херсон зігріває теплом, а дощ м'яко освіжає землю, створюючи затишну атмосферу. Миколаїв. Ніч плюс 16, день плюс 24. Хмарно, короткочасний дощ. Вітер південно-східний 8 метрів на секунду. Повітря наповниться вологою. Миколаїв тішить теплом, а дощ лагідно освіжає повітря, запрошуючи до спокою. Поради для туристів. Південь чудово підходить для морських прогулянок після дощу. Насолоджуйтесь свіжим морським повітрям.
Загальні рекомендації. Легкий одяг і зручне взуття ідеальні, але тримайте парасольку для короткочасних дощів. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У Львові вночі буде плюс 8, день плюс 17, хмарно, короткочасний дощ. Вітер північно-західний 5 метрів на секунду. Відчуття погоди буде свіжим і прохолодним. Львів огортає весняною прохолодою, а дощ додає ніжних ноток, запрошуючи до затишку. Івано-Франківськ. Ніч плюс 7, день плюс 16. Хмарно, дощ, можлива гроза. Вітер північно-західний 6 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60%. Івано-Франківськ дарує свіжий подих, а дощ створює романтичну атмосферу. Ужгород. Ніч плюс 9, день плюс 18. Хмарно, короткочасний дощ. Вітер північно-західний 5 метрів на секунду. Атмосферний тиск залишатиметься нормальним. Ужгород тішить м'яким теплом, а дощ лагідно освіжає повітря, додаючи дню чарівності. Луцьк. Ніч плюс 8, день плюс 17. Хмарно, дощ. Вітер північно-західний 6 метрів на секунду. Повітря наповниться свіжістю. Луцьк огортає весняною прохолодою, а дощ м'яко освіжає землю, запрошуючи до спокою. Поради для туристів. Захід ідеальний для романтичних прогулянок після дощу, але парасолька буде необхідною через опади. Загальні рекомендації. Одягайте легкий одяг із дощовиком, адже дощі додадуть свіжості, а грози можливі в горах. Далі схід України – це Харків та Донецьк. У Харкові вночі буде плюс 17, день плюс 27. Хмарно, короткочасний дощ. Вітер південно-східний 8 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 50%. Харків зігріває теплом, а дощ освіжає повітря, додаючи свіжості цьому дню. Донецьк. Ніч плюс 18, день плюс 27. Хмарно, дощ, можлива гроза. Вітер південно-східний 8 метрів на секунду. Відчуття погоди буде теплим. Донецьк тішить літньою спекою, а дощ лагідно освіжає землю, створюючи приємну атмосферу. Поради для туристів. Схід підходить для активного відпочинку після дощу, але уникайте гроз, які можливі вдень. Загальні рекомендації. Легкий одяг ідеальний, але тримайте парасольку, адже дощі додадуть свіжості. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький у Києві. Вночі буде плюс 13, день плюс 22. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-східний 6 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60%.
Київ огортає весняним теплом, а дощ ніжно освіжає повітря, додаючи свіжості. Вінниця. Ніч плюс 12, день плюс 20, хмарно, дощ. Вітер південно-східний 5 метрів на секунду. Атмосферний тиск залишатиметься стабільним. Вінниця дарує м'яке тепло, а дощ лагідно освіжає землю, створюючи затишок. Дніпро. Ніч плюс 14, день плюс 23. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-східний 7 метрів на секунду. Повітря наповниться вологою. Дніпро тішить теплом, а дощ м'яко освіжає повітря, запрошуючи до спокійного відпочинку. Кропивницький. Ніч плюс 13, день плюс 22. Хмарно, дощ. Вітер південно-східний 6 метрів на секунду. Відчуття погоди буде свіжим. Кропивницький огортає весняним теплом, а дощ додає ніжності цьому дню. Поради для туристів. Центр чудово підходить для прогулянок після дощу, але грози можливі, тож тримайте парасольку. Загальні рекомендації по регіону: одягайте легкий одяг із дощовиком, адже дощі освіжать повітря, а температура комфортна. Загальні тенденції 29 травня 2025 року в Україні пануватиме мінлива погода з короткочасними дощами та грозами. Температура цього дня близька до середньої для кінця травня, обіцяючи комфортний відпочинок. Коротко пробіжимося по регіонах. Північ – тепло до плюс 23, дощі освіжають повітря. Південь – тепло до плюс 25, дощі додають свіжості. Захід – прохолодно до плюс 18, дощі з грозами. Схід – тепло до плюс 27, дощі з грозами. Центр – тепло до плюс 23, дощі освіжають землю. Для аграріїв – дощі зволожать ґрунт, але стежте за посівами під час гроз. Для туристів і подорожей південь підходить для спокійних вилазок, захід із парасолькою. Рекомендації щодо одягу: легкий одяг, зручне взуття, парасолька для дощових моментів. Для активностей прогулянки приємні після дощу, уникайте гроз на сході. Нехай цей день подарує вам радість і свіжість. Бажаємо вам гарного четверга та мирного неба.